Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Багато задач зручно розв'язати за допомогою рівнянь. Нагадаю алгоритм розв'язування задач за допомогою рівнянь. Перший крок – необхідно позначити одну з невідомих величин через х. Другий крок – виразити інші невідомі величини через х. Третій крок – за умовою задачі скласти рівняння. Четвертий крок – розв'язати одержане рівняння. І п'ятий крок – записати відповідь. Існує дуже багато типів задач. Можна навести такі приклади. Задачі типу «було, стало», задачі на рух, задачі на рух річкою, задачі на вартість покупки, геометричні задачі та інші. Сьогодні на уроці ми розглянемо розв'язування задач за допомогою складання рівняння. Розглянемо задачу 1. У першому кошику було в 3 рази більше яблук, ніж в другому. Коли з першого кошика взяли 8 яблук, а в другий доклали 14 яблук, то в двох кошиках яблук стало порівну. Скільки яблук було в кожному кошику спочатку? Давайте розбиратися із умовою задачі. Отже, є у нас два кошики, перший та другий. Скільки яблук в кожному кошику, невідомо, але відомо, що в першому у 3 рази більше, ніж у другому. Зручно за х позначити кількість яблук у другому кошику. Зазвичай в багатьох випадках позначають через х меншу із величин. Оскільки за умовою в першому кошику у 3 рази більше, ніж у другому, то у першому буде 3х яблук. Коли з першого кошика взяли 8 яблук, там стало 3х мінус 8, а коли в другий доклали 14 яблук, то там стало х додати 14. За умовою стало в обох кошиках порівну. В математиці слово «порівну» означає знак дорівнює. Таким чином, ми будемо починати розв'язування задачі за допомогою рівняння із слова «нехай». Нехай у другому кошику було х яблук, тоді у першому кошику 3х яблук. Зручно розглядати короткий запис умови за допомогою таблиці. Отже, маємо таблицю, головні слова перший кошик та другий кошик, і дивимося, як відбувалися події. Спочатку було в кошиках, ми позначили в другому х, а в першому 3х. Після того, як з першого взяли 8 яблук, стало 3х мінус 8 у першому, а у другий доклали 14 яблук, тобто стало х плюс 14. За умовою стало порівну, отже, ми можемо скласти рівняння, прирівнявши ці величини.
А саме одержуємо рівняння 3х мінус 8 дорівнює х плюс 14. Щоб розв'язати це рівняння, ми згадуємо основні властивості рівнянь. А саме, невідомі переносимо в ліву частину, а числа переносимо в праву частину і при перенесенні змінюємо знак на протилежний. Одержуємо 3х відняти х дорівнює 14 додати 8. Зводимо подібні доданки. Одержуємо 2х дорівнює 22. Зрозуміло, щоб знайти х, ми повинні 22 поділити на 2 і одержуємо, що х дорівнює 11. Тепер повертаємося на початок і дивимося, а що ми позначили через х. Отже, х яблук, <clears throat> вибачте, 11 яблук було у другому кошику. Щоб знайти, скільки яблук було у першому кошику, ми повинні 11 помножити на 3, оскільки в першому було у 3 рази більше. І одержуємо 33 яблуки було у першому кошику. Записуємо відповідь: 33 яблуки у першому кошику і 11 яблук у другому кошику. Розглянемо задачу 2. У трьох відділеннях нової пошти працює 101 робітник. Кількість робітників першого відділення становить 4/9 кількості робітників третього відділення, а кількість робітників другого відділення 80% кількості робітників третього. Скільки робітників працює в першому відділенні? Запишемо умову задачі у вигляді наступної схеми. Перше відділення, друге відділення та третє відділення. Скільки робітників у кожному з відділень, невідомо, що ми і позначаємо. За умовою відомо, що кількість робітників першого відділення становить 4/9 від кількості робітників третього відділення. На це вказує зелена стрілочка на нашій схемі. Далі, оскільки за умовою кількість робітників другого відділення становить 80% від кількості відділення, від кількості робітників третього відділення, ми також вказуємо це стрілочкою. Доцільно за х позначити кількість робітників третього відділення, оскільки інші величини порівнюються саме з цією величиною. Отже, нехай кількість робітників третього відділення становить х. Далі, щоб знайти дріб від величини, ми повинні цей дріб помножити на величину. Отже, кількість робітників першого відділення буде становити 4/9 х. Щоб дізнатися кількість робітників другого відділення, ми згадаємо, що відсотки треба перетворити в десятковий дріб, а саме 80% дорівнює 0,8. І тоді кількість робітників другого відділення становитиме 0,8х. За умовою відомо, що разом працює 101 робітник.
Таким чином, ця схема допомагає нам розв'язати задачу. Ми тепер будемо її оформляти. Зазвичай починаємо зі слова «нехай». Нехай у третьому відділенні працює х робітників. Тоді у першому відділенні 4 дев'ятих х робітників, а у третьому відділенні 0,8 х робітників. За умовою всього 101 робітник. Оскільки вказано скільки всього, то ми можемо скласти рівняння, додавши відповідні значення, і одержуємо х додати 4 дев'ятих х додати 0,8х дорівнює 101. В цьому рівнянні зустрілися звичайний дріб та десятковий. Перетворимо десятковий дріб 0,8 у звичайний дріб. Записуємо спочатку 8 десятих, скоротивши на 2, одержуємо 4 п'ятих. Підставляємо у попереднє рівняння. Одержуємо остаточно х додати 4 дев'ятих х додати 4 п'ятих х дорівнює 101. Якби коефіцієнти у нас були цілими числами, то ми б легко усно звели подібні доданки. В даному випадку ми повинні виконати дії над коефіцієнтами, щоб звести подібні доданки. А саме, ми повинні 1 додати 4 дев'ятих і додати 4 п'ятих. Будемо зводити до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 45, і звівши до спільного знаменника, виконавши дії, одержимо 101 45. Таким чином, звівши подібні доданки, ми одержуємо рівняння 101 45х дорівнює 101. Щоб знайти х, ми маємо 101 поділити на 101 45. Іншими словами, 101 треба помножити на дріб, обернений до дільника, тобто треба помножити на 45 101. Бачимо, що 101 і 101 ми можемо скоротити і одержимо відповідь х дорівнює 45. Робимо пояснення. 45 робітників у третьому відділенні, адже за х ми позначили саме кількість робітників у третьому відділенні. За умовою задачі треба знайти кількість робітників у першому відділенні. Тобто ми повинні 4 дев'ятих помножити на 45, що зараз і зробимо. 45 і 9 можна скоротити на 9 і одержимо, що нам треба 5 помножити на 4, що дорівнює 20. Одержимо відповідь: 20 робітників працює у першому відділенні.
Розглянемо геометричні задачі. Нагадаємо периметр прямокутника, площу прямокутника, периметр трикутника. Отже, якщо заданий прямокутник зі сторонами А та Б, то периметр прямокутника ми знаходимо за формулою. Периметр дорівнює 2 помножити на суму А плюс Б. Щоб знайти площу прямокутника, застосовуємо формулу площа прямокутника дорівнює добуткові сторін А помножити на Б. Периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. Отже, якщо трикутник зі сторонами А, Б і С, то периметр трикутника дорівнює А додати Б додати С. Розглянемо задачу. Периметр прямокутника дорівнює 12,8 см, а його ширина на 2,4 см менша від довжини. Знайдіть площу прямокутника. Отже, ми розглядаємо прямокутник і нагадаємо, що периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на суму А додати Б, де А і Б – це сторони прямокутника. За умовою задачі сторони прямокутника невідомі, але відомо, що ширина на 2,4 см менша від довжини. Позначимо через х довжину прямокутника, тоді ширина буде дорівнювати х мінус 2,4. Таким чином, нехай довжина прямокутника х сантиметрів, тоді ширина х мінус 2,4 см. За вказаною формулою ми можемо знайти периметр прямокутника і скласти наступне рівняння. А саме, додавши довжину та ширину і суму помноживши на 2, ми повинні одержати 12,8 см. Отже, рівняння 2 помножити в дужках х, додати х мінус 2,4 і дорівнює 12,8. Щоб розв'язати це рівняння, згадаємо ще одну із властивостей рівняння. Саме ми можемо обидві частини рівняння поділити на одне й те саме число. В даному випадку поділимо на 2. Одержуємо х додати х мінус 2,4 дорівнює 6,4. Зводимо подібні доданки. Х додати х буде 2х, а далі число мінус 2,4 перенесемо з лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний. Отже, 2х дорівнює 6,4 додати 2,4.
2х дорівнює 8,8. Щоб знайти х, ми 8,8 поділимо на 2 і одержимо, що х дорівнює 4,4. Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Через х ми позначили довжину прямокутника. Отже, 4,4 см – це довжина прямокутника. Щоб знайти ширину прямокутника, ми повинні від 4,4 відняти 2,4 і одержимо 2 см – це ширина прямокутника. В умові задачі треба знайти площу прямокутника. Нагадаю, щоб знайти площу прямокутника, ми повинні довжину помножити на ширину, що ми і зробимо у другій дії. 4,4 помножити на 2 і одержимо 8,8 см квадратних, це і буде площа прямокутника. Можемо записати відповідь. 8,8 см квадратних – це площа прямокутника. Розглянемо тепер задачі на рух. Нагадаю, що відстань ми позначаємо буквою S, швидкість буквою V, а час буквою T. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час, це перша формула. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час, це друга формула. І щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Ці формули ми будемо використовувати у задачах залежно від умови задачі. Успішному розв'язанню задачі на рух буде допомагати складання наступної таблиці. Будемо вказувати вид руху, а також у стовпчиках таблички швидкість, час та відстань будемо записувати. Розглянемо задачу. З міста А до міста Б, відстань між якими 310 км, виїхала вантажівка. Через 30 хвилин після цього з міста Б до міста А виїхав легковик, швидкість якого на 20 км за годину більша за швидкість вантажівки. Вантажівка і легковик зустрілися через 2 години після виїзду легковика. Знайти швидкість кожної з цих автівок. Зазвичай допомагає розв'язуванню задачі, крім таблиці, ще і відповідна схема. Отже, з міста А до міста Б виїжджає вантажівка, а через 30 хвилин після цього з міста Б до міста А виїжджає легковик. Відстань між містами 310 кілометрів.
Автівки зустрічаються через 2 години після виїзду легковика. Отже, час руху легковика 2 години, час руху вантажівки на 30 хвилин більше, а враховуючи, що 30 хвилин – це півгодини, то час руху вантажівки 2,5 години або 2,5 години. Швидкості автівок невідомі, тому позначимо через х швидкість вантажівки, тоді швидкість легковика дорівнює х додати 20 км за годину, оскільки за умовою швидкість легковика більша на 20 км за годину. Таким чином, нехай швидкість вантажівки х км за годину, тоді швидкість легковика х додати 20 км за годину. Складемо таблицю. В таблиці вкажемо швидкість, час, відстань. У нас рухаються вантажівка та легковик. В таблицю ми спочатку записуємо відомі значення з умови. Час руху легковика 2 години, час руху вантажівки 2,5 години. Разом відстань, яку проїхали, 310 кілометрів. Нехай швидкість вантажівки х кілометрів за годину вказуємо в таблиці, швидкість легковика х плюс 20. Нагадаю, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тому відстань вантажівки дорівнює 2,5 помножити на х. А відстань легковика 2 помножити на х плюс 20. Оскільки разом вони проїхали 310 кілометрів, то складаємо рівняння. 2,5х додати 2 помножити на х плюс 20 дорівнює 310. Нам залишилося розв'язати це рівняння. Перший крок – будемо розкривати дужки, а саме будемо множити 2 на суму х плюс 20. Одержуємо 2,5х додати 2х додати 40 і дорівнює 310. Зводимо подібні доданки, а число переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержуємо 4,5х дорівнює 310 відняти 40, тобто 4,5х дорівнює 270. Щоб знайти х, треба 270 поділити на 4,5. Будемо виконувати ділення і в результаті одержимо, що х дорівнює 60. Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Через х позначили швидкість вантажівки. Отже, 60 км за годину – це швидкість вантажівки. Щоб знайти швидкість легковика, нам треба до 60 додати 20, одержимо 80 км за годину. Можемо записувати відповідь. 60 км за годину швидкість вантажівки, а 80 км за годину швидкість легковика. Далі розглянемо задачі на рух річкою. Нагадаю, що річкою може рухатися човен, теплохід і так далі. Власною швидкістю катера чи човна чи теплохода вважають швидкість у стоячій воді. Коли човен чи катер рухається за течією, тобто в напрямі течії, то швидкість його буде більшою, адже течія буде допомагати руху. Швидкість за течією ми можемо знайти до власної швидкості додати швидкість течії. Якщо ж катер чи човен будуть рухатися проти течії, тоді швидкість буде меншою, адже течія буде заважати. І щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Розглянемо задачу. Теплохід пройшов 4 години за течією річки та 3 години проти течії. Шлях, який пройшов теплохід за течією, на 48 км більший за шлях, пройдений ним проти течії. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії 2,5 км за годину. Також зручно скористатися таблицею. Ми в таблиці вказуємо вид руху, спочатку за течією, потім проти течії, а також вказуємо швидкість, час та відстань. Спочатку в таблицю записуємо всі відомі дані із умови, а саме відомий час руху за течією 4 години, відомий час руху проти течії 3 години. Також відомо, що шлях, який пройшов теплохід за течією, на 48 км більший за шлях, який пройшов проти течії. Ми спочатку власну швидкість теплохода позначимо через х. Нехай власна швидкість теплохода х км за годину. Тоді швидкість за течією х плюс 2,5, а швидкість проти течії х мінус 2,5. Далі необхідно знайти відстань, яку пройшов теплохід за течією річки. Для цього швидкість за течією множимо на час. Одержуємо 4 помножити на х плюс 2,5. Далі, щоб знайти відстань, яку пройшов теплохід проти течії, треба швидкість проти течії помножити на час. Одержимо 3 помножити на х мінус 2,5.
Тепер будемо складати рівняння. В умові задачі порівнюються дві відстані. Зазвичай, коли ми порівнюємо дві величини, то ми від більшої величини віднімаємо меншу величину. Для складання рівняння ми також скористаємося цим правилом. Отже, щоб скласти рівняння, ми від більшої відстані, тобто 4 помножити на х плюс 2,5, віднімемо меншу відстань, тобто віднімемо 3 помножити на х мінус 2,5 і дорівнює 48. Запам'ятайте, якщо порівнюються дві величини, ми від більшої величини відніматимемо меншу величину. Це правило допоможе вам складати рівняння. Далі ми повинні розв'язати це рівняння. Розкриваємо дужки 4х плюс 10 відняти 3х додати 7,5 дорівнює 48. Зводимо подібні доданки. Числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержуємо 4х мінус 3х дорівнює х, 10 додати 7,5 плюс 17,5, це в лівій частині, дорівнює 48. Далі 17,5 перенесемо в праву частину з протилежним знаком, виконаємо дії і одержимо, що х дорівнює 30,5. За х ми позначили власну швидкість теплохода, яку і треба знайти в задачі. Можна записувати відповідь 30,5 км за годину – власна швидкість теплохода. Далі ми розглянемо задачі на вартість покупки. Нагадаю, щоб знайти вартість покупки, треба ціну помножити на кількість. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. І щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Розглянемо наступну задачу. Мама купила 6 кг цукерок, шоколадних за ціною 84 гривни та льодяників за ціною 50 гривень. Скільки кілограмів цукерок кожного виду купила мама, якщо вартість покупки 368 гривень? Знову ж таки, для зручності ми скористаємося таблицею. В таблицю запишемо вид цукерок, шоколадні та льодяники купували, далі ціна, кількість, вартість. За умовою вписуємо в таблицю те, що відомо. Відома ціна шоколадних цукерок 84 гривни, відома ціна льодяників 50 гривень. Відомо, що разом кількість цукерок купили 6 кг. І відома загальна вартість покупки 368 гривень.
Оскільки разом купили 6 кілограмів цукерок, а скільки кілограмів цукерок кожного виду купили невідомо, то, наприклад, через х ми позначимо кількість шоколадних цукерок, які купили, тобто нехай шоколадних цукерок купили х кілограм, тоді льодяників 6 мінус х, оскільки разом їх купили 6 кілограмів. Щоб знайти вартість шоколадних цукерок, треба ціну шоколадних цукерок помножити на кількість, тобто одержимо 84х. Щоб знайти вартість льодяників, треба ціну льодяників, тобто 50 помножити на їх кількість на 6 мінус х. 50 помножити на 6 мінус х. Оскільки разом вартість становить 368 гривень, ми можемо скласти рівняння. 84х додати 50 помножити на 6 мінус х дорівнює 368. Будемо розв'язувати це рівняння, розкриваємо дужки в лівій частині, одержимо 84х додати 300, відняти 50х дорівнює 368. Зводимо подібні доданки і число переносимо в праву частину з протилежним знаком. 84х відняти 50х буде 34х, це в лівій частині, в правій частині одержуємо 368 відняти 300. Виконуємо дію, одержуємо 34х дорівнює 68. Щоб знайти х, ми 68 поділимо на 34 і одержимо, що х дорівнює 2. Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Отже, 2 кілограми шоколадних цукерок купили. Щоб знайти, скільки кілограмів льодяників купили, ми від 6 віднімемо 2 і одержимо 4 кілограми льодяників. Можемо записувати відповідь: 2 кілограми шоколадних цукерок і 4 кілограми льодяників. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми розглянули декілька типів задач, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Вдома спробую закріпити тему, опрацювати відповідний параграф і виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!